Всім привітик! Сьогодні ми з вами будемо милуватися на неестетичні равликові контейнери, а також будемо розвіювати міфи в равлиководстві. Ну що ж, бажаю приємного перегляду. Пам'ятаю, декілька днів тому я вирішила прогортати архів своїх дописів на аккаунті Girl Who Love Exotic, до речі, переходьте, нік з'явився на екрані, і знайшла один такий цікавий допис, якому мені захотілося присвятити окреме відео. В каруселі мого допису був прикріплений скріншот O L X оголошення, який зробила учасниця моєї вайбер-групи. Зараз я зачитаю, що написано в описі. Взрослая улитка-гигант отлично подойдет в качестве подарка для детей. Много не ест, особого ухода не требует. Иногда убирать и менять грунт раз в сезон. Также можно использовать в косметологии, заживляет ранки. Це не повний опис, але після цього вже хочеться закрити це оголошення і піти собі геть. Та чи справді равлики вже аж такі невибагливі улюбленці? Чи справді вони ідеально підходять в якості подарунка для дитини? Чи справді вони не потребують особливого догляду та їх можна використовувати в косметології? Ну що ж, давайте про все по порядку. Давайте почнемо з твердження про те, що равлики ідеально підходять в якості подарунка для дитини. Це неправда, і зараз я поясню, в чому саме. В цьому реченні мене найбільше турбують два моменти. І перший момент – це те, що улюбленець може бути ідеальним подарунком. Для будь-кого, ми зараз не будемо говорити тільки про дітей. Чому я цим не згодна? Та банально тому, що ви не можете знати, чи хоче людина цього улюбленця, чи знає вона, як з ним доглядати, чи зможе вона забезпечити йому правильні умови, чи хоче вона його, чи подобається він їй, чи є в неї можливості доглядати за ним, чи не викине вона його на наступний день, або як набридне, чи не спробуватиме прилаштувати в якісь руки і не обов'язково добрі. Розумієте, про що я кажу? Так що улюбленець – це не завжди ідеальний подарунок. Звичайно, окрім випадків тоді, коли людина знає, що ви подаруєте улюбленця, вона казала, якого саме вона хоче, і ви їй його просто купуєте. Це вже інший момент, але не плутайте з першою ситуацією.
Другий момент, який мене турбує, це те, що равлики можуть бути ідеальним улюбленцем для дитини. Серйозно, я би не рекомендувала маленьким дітям заводити равликів. Звичайно, якщо дорослі будуть в основному доглядати, а діти будуть спостерігати та якось допомагати, то це інша справа. Якщо діти повністю доглядають, то це не дуже добре. Бо вони будуть просто гратися, ламати равликам прирости, тягнути їх за мушлю. Вони можуть навіть випадково їх пустити на землю. Я знаю купу таких випадків. До того ж, не думаю, що діти самі зможуть за ними доглядати та прибирати. Далі автор-авторка цього оголошення пише про те, що равлики багато не їдять. Ну, звичайно, якщо годувати їх один раз на два-три тижні, то їсти багато вони не будуть. Але що з ними тоді вже станеться, це вже окрема історія. Щось перевіряти не хочеться, дуже дякую, ідем далі.
І так, постскриптум, не вірте їй, вони дуже багато їдять. Серйозно.
В наступному твердженні нас вже відверто намагаються надурити. Ця людина навіть не старається. Вона пише: «Особого ухода не требует». Тобто, перекладаю, доглядати за нею один раз в місяць, годуйте один раз в два місяці. А там далі таке написано: чекайте, стривайте, я ж пожартувала. Ні, стійте. Гаразд. Особого ухода не требует, а як же кальцій суміш, які равлики потребують постійно, особливо молоді особини, щоб гарно рости і мати міцну мушлю? А як же правильний наповнювач, не штучні квіти, не вибачте, тирса, як в минулому відео, а мох чи субстрат, чи вже в крайньому випадку мат плюс мох або субстрат. Також равлики потребують правильну їжу, не одні огірки, в яких немає нічого корисного, ні помідори, а нормальну їжу по сезону. І вони не будуть жити у вас в літровій банці. Їм потрібен контейнер, який буде підходити їм під їхній вік та під їхній вид. Ви хочете сказати, що вони не потребують особого уходу, то може ви не старалися, не старалися доглядати за ними, то, то вони у вас і не, не потребують вже. Далі автор-авторка оголошення стверджує про те, що убирать треба іногда і міняти ґрунт раз в сезон. Мені здається, що ця людина озвучила мрію просто кожного равликовода, тому що це було би круто, уявіть собі, прибирати один раз в сезон, так круто, класно, але неможливо, тому що якщо ви будете прибирати у них один раз в сезон, то просто уявіть, що перетвориться їхній контейнер. На відео, яке я вам показую, пройшло три дні після генералки. Ви можете сказати, що дуже чисто, я не можу. І я ще не показала самі запущені контейнери, тому що подумала, що цього вистачить.
Прибирати потрібно максимум один раз на місяць, тому що вже через місяць там буде болото. Ви собі навіть уявити не можете, якщо у вас немає равликів, що там буде відбуватися в контейнері. Я прибираю в основному частіше, ніж один раз на місяць, але іноді бувають такі випадки, коли я прибираю раз на місяць, і це просто жахіття. Але в мене так виходить. І останнє, що стверджує продавець продавчиня, це те, що равликів можна і треба використовувати в косметології, що вони заживляють ранки. Я не знаю, в кого вони заживляють ранки. Мені особисто все складно повірити, треба подивитися в інтернеті це питання і, можливо, зробити на цю тему окреме відео. Але що я вам точно можу сказати, це те, що косметологія небезпечна не тільки равликам, які від цього дуже сильно стресують, а й людям, тому що равлики не живуть в ідеально чистих, стерильних умовах, вони живуть в вологому середовищі, де можуть розмножуватися нематоди, личинки яких могли перенестися з мхом. До речі, не тільки нематоди. Якщо ви хочете перенести собі на обличчя чи ще кудись, особливо на обличчя, цих паразитів, то будь ласка, але я вам якось не дуже це рекомендую. Висновок тут можна зробити тільки один. Не вірте подібним оманливим оголошенням, тому що в більшості, на мою думку, вони написані саме для того, щоб заманити покупця на товар. Ну бо хто не погодиться, якщо тварина не потребує особого ухода, є і отличним подарком для ребенка, та ще й, що в них потрібно міняти ґрунт раз в сезон, а що вони заживляють ранки. Ну хто не погодиться, ну це ж просто диво. Але, на жаль, ні. Ну що ж, таке відео в мене вийшло. Дякую всім за перегляд. Всім па-па!